Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Чехії, суддівське рішення скандальних епізодів У П Л, що відбувається у першій лізі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу збірної України проти Чехії, де наша головна команда зіграла один один. Після двох вересневих поразок, звичайно, в жовтні всі очікували тільки перемог, бо нам потрібно наздоганяти своїх суперників, щоб якось взагалі не потрапити до дивізіону С. З Грузією ми справилися, десь пощастило, але на цей раз, незважаючи на перевагу, нам не вдалося перемогти. Хоча в цілому, якщо порівнювати цей поєдинок проти Грузії, то збірна України зіграла краще, ніж з грузинами, тому що більше створювали моментів, як мінімум це можна побачити по статистиці, подивитися на ікс джі створення моментів. Тому можна сказати, що ми тут більше награли на перемогу, ніж матчі з грузинами. Взагалі цей поєдинок проти Чехії був дуже схожий на той, який був місяць тому, тільки на цей раз забили менше голів, тому що так само підопічні Сергія Реброва створили достатньо моментів, щоб перемогти в цьому поєдинку, і так само пропустили голів рівно стільки, скільки Чехія створила моментів. Ну, могли чехи забивати там два голи максимум, не більше. Звичайно, можна сказати, що нам в цьому матчі також не пощастило, тому що ну, Забий і Шапаренко на перших хвилинах відкрили б рахунок на п'ятій хвилині і все. Контролюйте матч, як ви того бажаєте, закрийтесь ви як з грузинами і доведіть перемогу до кінця. Хоча й не впевнений, що якщо б першими забили б, то не пропустили. Бо якщо подивитися на кількість виграних підборів у грузинів, як вони вигравали усі верхні поверхи, як вони вигравали майже усю боротьбу, то навряд чи би вдалося втримати переможний рахунок. В цьому поєдинку багато роботи знову зробив Михайло Мудрик, він багато зробив рейдів, створював моментів, але все це було особисто для нього і, звичайно, з тих кутів, де він заходив і бив по воротам, складно забивати голи. У цьому плані, якщо казати про гру на команду, краще вдавалося у Григорія Судакова. В нього також виходило робити те, що він справді вміє, а саме робити рейди ось ці поміж лініями оборони суперника. Він непогано грав і взаємодіяв зі своїми одноклубниками Шапаренко, Степаненко у першому таймі, з Калюжним у другому. Однак, знову ж таки, тут також це не призвело до забитих голів.
Ну а в підсумку наша збірна забиває гол лише з пенальті, який в цілому могли і не призначати. Я у таких випадках кажу, що це такі моменти, коли арбітр буде правий, якщо призначить пенальті і якщо не призначить. Як на мене, такий був дуже сумнівний момент з цією рукою, такий з натяжечкою. Бо якщо порівняти пенальті в матчі з Італією, який не призначили, і тут, то, як на мене, з Італією був більш ймовірний пенальті, ніж тут. У підсумку збірна України грає у нічию один один з Чехією, і, звичайно, це незадовільний результат після двох поразок у вересні, бо тут потрібно було вигравати два матчі, щоб зрівнятися з усіма командами. Так би мали зараз по шість очок у кожної команди з групи, і матчі в листопаді грали як з нуля. А так зараз ми маємо те, що в нас два очки там до третього та другого місця, ну а попереду в листопаді на нас чекають матчі лише на виїзді. Спочатку проти грузинів, після чого з Албанією. Тобто, звичайно, буде важко. І якщо дивитися на ситуацію в групі і матчі, які будуть в листопаді, то нам потрібно як мінімум перемагати та грати в нічию, набрати чотири бала з шести. Тому що є велика ймовірність, що однієї перемоги не вистачить, бо десь хтось там зіграє у нічию, переможе один одного, і ми вже знову на останньому місці. Тому, звичайно, обидві поразки точно виведуть нас з цього останнього місця, але знову ж таки повторюсь, що ми будемо грати на виїзді. Тому виникає просто регулярне питання, яке виникає після кожного невдалого матчу. Якщо в листопаді ми посядемо останнє місце в групі, то чи потрібно буде звільняти Сергія Реброва? Напишіть в коментарях. Комітет арбітрів, а саме Нікола Ріццолі, прокоментував деякі спірні моменти з минулого туру, де, наприклад, в матчі Олександрія-Рух на останній хвилині призначили дуже сумнівний пенальті. У своєму відео минулому я розмірковував цей момент так, що це можна і призначати, і не призначати, все на власний розсуд арбітра. Однак Нікола Ріццолі прокоментував цей пенальті так, що Кампос просто боровся з Ігорем Краснопіром, і до того ж Краснопір був далекий до самого м'яча. Ну а цей момент взагалі завершився там ударом повз ворота. А тому арбітр не повинен був тут призначати пенальті. Ну а звичайно через це Олександрія втратила очки. І я, звичайно, розумію, що всі люди можуть помилятися, але у той самий час не розумію, коли це стосується, коли в нас є ВАР. Чому так само комітет арбітрів подивився це на повторі і не побачив там порушення правила, а наші арбітри під час поєдинку на моніторі ВАР це побачили? Чому вони бачили один і той самий момент, але трактували зовсім по-інакшому?
Ну, напевно ж, комітет арбітрів якось вчить наших арбітрів, дає якісь вказівки, там, поради і так далі. Чому рішення було різне? До того ж, після цього рішення на матч це, звичайно, ніяк не впливає, жоден матч не можна відміняти. Максимум, що можуть зробити, це якось у грошовому еквіваленті або там дискваліфікацію на наступний матч для арбітра. Окрім цього, був також дуже сумнівний момент в матчі Верес-Зоря, коли луганська команда забила гол, однак його відмінили через те, що перед цим було порушення на воротарі. Я тоді у своєму відео сказав, що це і близько не напад на воротаря, і тут не повинні були свистіти, і щоб дали дограти цей момент. Однак, як я і казав, і так само прокоментував Нікола Ріццолі, що тут ніякого порушення не було. Однак через те, що свисток був раніше до гола, тому не могли подивитися ВАР, щоб сказати, що це дійсно був гол. Також дуже дивне рішення, що в нас в деяких моментах дають догравати атаки, а тут не дають, і у підсумку навіть немає можливості подивитися ВАР. Тобто якийсь дуже дивний сенс від ВАР, тому що там, де пенальті не було, ми дивимося та призначаємо його, а там, де був гол, ми його відмінили, а на ВАР ми це перевірити не можемо. Ну і поки в нас перерва в У П Л, я продовжую приділяти увагу першій лізі, тому що тут, як завжди, відбуваються цікаві матчі. В групі А в нас відбулося три матчі, перший з яких це харківський «Металіст» обіграв тернопільську «Ниву» з рахунком два нуль. Я вже не пам'ятаю, коли таке казав стосовно «Металіста», але ця перемога була на класі, бо з перших хвилин тернопільська «Нива» так їй вдалося придавити харків'ян до своїх ворот і створити безліч моментів, тому що десь помилився Федорів біля своїх воріт разом з іншими захисниками, і у підопічних Юрія Вірта була просто ідеальна нагода, але вони влучили у стійку. Тобто забий тоді гол і вже грайте по рахунку і контролюйте матч, як ви того бажаєте. Після цього моменту вже працював голкіпер «Металіста» Владислав Рибак, який витягнув просто неймовірні та складні удари з-під поперечки, тому у нього також багато роботи в цьому поєдинку було. Ну і завдяки тому, що йому вдалося витягнути, «Металіст» все ж таки зміг відкрити рахунок першим у цьому поєдинку. Це вони могли зробити ще в першому таймі, однак вони це перенесли на другий, коли після кутового Багачанський просто ідеально головою віддав передачу на дальню стійку, де замкнув у ворота Віталій Федорів. Ну а після цього харків'яни вже впевнено грали і контролювали хід поєдинку, як вони це вміють, грати на контратаках, які були, ви знаєте, відносно красивими. Так, звичайно, казати про рівень першої ліги немає сенсу, однак те, як грають молоді гравці харків'ян, це вселяє надію на майбутнє цього клубу.
Ну а в другому голі також Багачанський віддав класну передачу, який вивів Приходька один на один, і той забив другий гол. Взагалі в цьому сезоні Металіст поки що приємно дивує, вони показують якісну гру. Вони, до речі, наприкінці минулого сезону також це показували, але десь їм чогось не вистачало, можливо, досвіду. Але зрозуміло, що там грають гравці, яким вісімнадцять-двадцять років, і досвіду там дуже мало. Серед досвідчених це Віталій Федорів та Олександр Мізюк. Інші там максимум двадцять чотири роки, там Денис Підручний, ну Євгеній Ісаєнко, який там пограв за дубль Динамо, трошки Колос Чорноморець. Тобто все одно це, ну, мало досвідчені гравці. Окрім цього, харків'яни підходили до цього поєдинку із втратами, тому що у Кирила Дігтяря було пошкодження, отримав серйозну травму Кайдалов, ну і також до національної збірної Ю дев'ятнадцять викликали Геннадія Сенчука. Однак все одно таке враження, що у харків'ян дуже класна широка лавка, і їм вдалося замінити цих гравців і якісно зіграти. Як в минулому турі вони обіграли впевнено Поділля з рахунком три нуль, так і тут Ниву з рахунком два нуль. Тому у підопічних Андрія Аніщенка потрохи вдається закріплятися у чемпіонській групі, і, звичайно, для них зараз головне завдання потрапити саме туди, щоб грати з більш цікавими командами. Ну, звичайно, для отримання дуже цінного досвіду. В наступному матчі Минай обіграв Агробізнес з рахунком три один. Тут насправді такий був дуже дивний матч, тому що Минай в цьому сезоні в першій лізі виступає дуже неоднозначно, постійно програє командам, яким не повинні програвати. Ну а Агробізнес – це команда до цього матчу, яка з дев'яти матчів виграла дев'ять разів. І вона є першою командою, яка достроково точно вийшла до чемпіонської групи. І якщо дивитися лише на цей матч Минай Агробізнес три один, то можна не зрозуміти, як команда Агробізнес потрапила на перше місце і має такий серйозний відрив від інших команд. Підопічні Желька Любеновича в цьому поєдинку дуже впевнено переграли Агробізнес, при тому, що мали безліч моментів і без цих забитих голів могли забивати і п'ять, і шість. Таке враження, що ми знову побачили Минай, який грав наприкінці минулого сезону в У П Л. Взагалі, що стосується агробізнесу та команд в першій лізі, які так виступають, то я частенько зустрічав випадки, коли команди восени показували дуже якісну гру, набирали дуже багато балів, і всі думали, де ж вони будуть грати, або в цьому місті, у Львові, в Тернополі, тобто щось розмишляли стосовно якогось клубу. Але у підсумку навесні клуб таке враження, що зливав матчі, і у підсумку опинявся поза місцем у зоні плей-офф.
Тому подивимось, можливо, ця історія повториться і Агробізнес так само зільє матчі, а можливо і підвищиться до У П Л. І тоді, звичайно, постане питання, а де ж вони будуть грати? Напевно, поїдуть грати до Тернополя на центральний стадіон. Ну і в третьому матчі групи А Буковина та Поділля розіграли нічию один один. Зараз багато в ЗМІ роздувають про те, що Буковина – це дуже серйозний клуб, там витрачають п'ять мільйонів доларів на сезон, але, як бачимо, результату поки що немає. Звичайно, Валерій Кривенцов – це та людина, який будує команду не за один-два місяці, йому потрібен один-два рік, однак питання в тому, чи є стільки в нього часу, бо раніше повідомлялося, що Буковина хоче вийти до У П Л за один сезон, тобто за цей. Однак поки що з грою все дуже важко, та й гравців, яких вони запрошують, і близько не того рівня, яких, наприклад, запрошували Карпати. Ну і що стосується першої ліги групи Б, то тут у нас відбулося три матчі з чотирьох. Тут в цілому відбувалися матчі лідерів проти аутсайдерів, де Кудрівка на виїзді обіграла Запорізький Металург. Вікторія розгромила останню команду цієї групи Кремінь з рахунком три нуль, а ось Діназу вдалося обіграти лідера чемпіонату Полтаву та нанести їм першу поразку в сезоні. Таким чином, завдяки перемозі Олександра Рябоконя, командам-конкурентам Полтаві вдалося трошки їх наздогнати та зменшити відрив до першого місця. Однак найцікавішою подією був матч, який не відбувся, це матч Юкса Маріуполь, тому що Маріуполь, який приїхав на матч, начебто і вже дав склад на цей поєдинок, однак вони у підсумку так і не вийшли на поле, бо, як стало пізніше відомо, вони влаштували страйк через те, що їм не виплачують зарплату вже три місяці. Як мені стало відомо, футболісти просто поставили ультиматум керівництву, що якщо їм не буде виплачена хоча б одна зарплата, вони не будуть грати цей матч. У підсумку вони так і зробили, і десь вже у чотирнадцять сорок п'ять гравці направилися до автобусу і поїхали на свою базу чи додому. Нагадаю, що перед цим Маріуполь оголосив, що їхній головний спонсор та інвестор Кайрекс припинив з ними співпрацю. Ну і, звичайно, тепер зрозуміло, чому у гравців немає зарплати е, три місяці. Звичайно, клуб шукає якихось нових спонсорів, партнерів, але все це буде зробити важко. В клубі наразі немає грошей, а гравці не хочуть грати безкоштовно, тому що в них просто немає якихось гарантій, що їм заплатять за те, що вони грають.
Тому у підсумку все йде до того, що Маріуполь, напевно, зніметься з чемпіонату, тому що ще один невихід на наступну гру і вже точно буде зняття з чемпіонату. І у такій ситуації, якщо дивитися на турнірну таблицю, то усі матчі з Маріуполем анулюються. Тобто виграють команди, які з ними втрачали очки. І це, до речі, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який з ними зіграв нічию та програв. Тому вони втратять лише один бал з турнірної таблиці. А ось Полтава, Юкса та Вікторія втратять по три очки. І таким чином дев'ятнадцять двадцять п'ять повернеться у топ чотири. Хоча підопічні Ван Лоувена в цьому сезоні так погано грають, що з великою ймовірністю пролетять і без цієї допомоги. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!